When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones?
Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Принято решение о проведении специальной военной операции.
No mercy. No mercy.
Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
You under, 'cause there's always more to take.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на дронах. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ну, сегодня я хочу обратиться ко всем гражданам России. Не как президент. Я обращаюсь к российским гражданам как гражданин Украины. Вам говорят, что это пламя принесет освобождение народу Украины. А украинский народ свободен. Он помнит о своем прошлом. Заметьте, я говорю сейчас на русском языке, но никто в России не понимает, о чем. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться.
Вже вісім місяців у незалежній Україні триває війна, яку розв'язала Росія. Однією з її цілей нібито мав стати захист російськомовних. Та чому так сталося, що російська мова настільки глибоко проникла в наше суспільство, аж до ракет за вікном? Окупанти стверджують, що української мови немає, ніколи не існувало і бути не може. За їхніми словами, ще за часів Київської Русі першою виникла російська, і від неї почали розвиватися діалекти, які зараз вважаються окремими мовами. Правди з їхніх вуст ми ніколи не почуємо, тому давайте розберемося, звідки все-таки походить наша рідна мова і яке відношення до неї має російська.
Відомий український вчений академік Смаль Стоцький вважав, що окремі слов'янські мови існували нарізно, починаючи ще з праслов'янських часів, а для давньоруської мови не можна знайти місця в реальній історії. Близькою була позиція авторитетного мовознавця і історика церкви Івана Огієнка, митрополита Іларіона.
Наука голосно твердить, що українська мова, як і інші слов'янські мови, зачалася в глибоку праслов'янську давнину, ще задовго до Різдва Христового, і довгими віками зростала і зростає аж до нашого часу. Три східнослов'янські мови – українська, білоруська і російська – зростали незалежно одна від одної, як мови самостійні, і так званої праруської, спільної мови ніколи не було.
Традиційно першим правителем Київської Русі вважається князь Олег із родини Рюрика, який вісімсот вісімдесят другого року заволодів Києвом. Його наступник Ігор воював із Візантією і загинув від рук древлян. Дружина Ігоря, княгиня Ольга, стабілізувала державу та прийняла християнство. Правління її сина Святослава ознаменувалося воєнною експансією на схід та південь. Його син Володимир Великий, що посів трон після братовбивчої війни, розширив терени держави, розбудував Київ і охрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. На період одинадцятого-п'ятнадцятого століття припало в Україні існування двох мов – запозиченої старослов'янської та, власне, руської літературно-писемної мови, яка розвивала офіційно-ділове спілкування та стала основою розвитку тогочасної української літературної мови. Старослов'янська мова заступала руську в державному, культурному, релігійному житті і гальмувала її розвиток на живомовній основі. Значний потік народно-розмовних елементів до писемної мови чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття визначив тенденцію незворотного розвитку української мови на живій народній основі. З приходом християнства розпочався новий етап розвитку української мови. З прийняттям християнства з'являється красне письменство, у якому взаємодіють церковнослов'янська і давньоруська мови, сакральні і світські писемні стилі. Література Київської Русі зазнала впливу візантійської культури, значною мірою розвивалася на принципах канонічності, що спричинило появу особливих жанрів сакральної літератури.
Після хрещення Володимира у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Русь стала частиною візантійської цивілізації, а отже змушена була використовувати церковну слов'янську мову у церковних та офіційних текстах. В цьому нічого дивного немає, адже в той час у Західній Європі панувала латина, яка свого роду була відповідником церковнослов'янській мові на Сході. Це такі собі дві мови міжнародного спілкування, до яких ще додавали грецьку. На терени Київської Русі прийшла перекладна література і мала візантійське та болгарське походження. Перш за все, це були біблійні книги Старого і Нового Завітів, життя святих, твори про будову Всесвіту та висловлювання мудреців. У біблійних книгах, перекладених з грецької мови, розповідалося про давніх іудеїв та про початковий період християнства. Це були, наприклад, легендарні та міфологічні перекази, народні повір'я та релігійна публіцистика. Найбільшою популярністю користувалася житійна література. У поширеному викладі перекладні житія входили до книг, які називались «Читії Мінеї», тобто книги, призначені для читання за числами місяця. Збірники коротких новел та епізодів з життя християнських подвижників називалися також патериками і розповідали про аскетів, пустельників та інших. У дванадцятому столітті в Київській Русі поширювалися також перекладні збірники під назвою «Пчела та Ізмарагд», які містили афористичні вислови, легенди та моральні повчання. Висловлювання бралися з Біблії, з творів античних письменників та філософів. Матеріалами цих збірників користувалися давньоруські автори, частина висловлювань яких перейшла у фольклор. Серед творів перекладної літератури важливу роль відігравали апокрифи, тобто це невизнані церквою, а потім заборонені нею оповідання за мотивами біблійних історій. У них розповідалося про боротьбу Бога з сатаною, про перших людей Адама і Єву, про Давида і Соломона, про Богородицю та муки грішників у пеклі.
Великою популярністю користувалися у часи Київської Русі не тільки церковні, а й світські перекладні твори оповідального характеру. Це були героїчні повісті про Олександра Македонського, про розорення Єрусалима, а також повісті повчального характеру про Варлаама Пустельника та царевича Йоасафа. Природнича перекладна література пропонувала такі енциклопедії, як «Шестодневи» та «Фізіологи», які складалися у Візантії і розповідали про створення світу Богом за шість днів. У фізіологах розповідалося про флору і фауну, подавалися відомості про реальних і вигаданих тварин, про каміння та дерева. Така пам'ятка, як християнська топографія Козьми Індикоплова, який плавав до Індії, описувала будову Всесвіту і критикувала вчення про те, що Земля кругла.
За ораторською прозою і збірниками висловів ідуть збірники і твори, що цікавили не формою, а змістом і фактами, що в них подаються.
Вони повинні були дати відповідь на питання про природу, про навколишній світ людини, про людське минуле. До таких творів належать «Шестиднєв», «Фізіолог» і «Християнська топографія» Козьми Індікоплова.
Перекладна література знає не один шестоднєв, а кілька. З візантійської літератури прийшли до слов'ян шестоднєви Василія Великого і Георгія Пісіди, візантійського поета сьомого століття, «Похвала Богу о сотворении всея твари». З болгарської літератури прийшов у Київську Русь шестоднєв Іоанна. Щодо свого задуму, твори ці однакові. За староєврейським міфом, записаним у Біблії, світ створив Бог за шість днів.
Особливо цікавим є збірник, що має назву «Фізіолог». У своєму початковому вигляді цей збірник був складений, певно, ще у другому-третьому столітті нашої ери. Нараз перероблений він прийшов у Київську Русь уже в пізнішій, візантійській редакції. Кожна розповідь складається з двох частин. У першій описуються властивості тварин, у другій встановлюється подібність і робиться повчальний висновок. Історичну допитливість повинні були задовольняти перекладні візантійські хроніки, з яких досить назвати хроніку Іоанна Малали, відому в перекладі вже з дванадцятого століття, але менш популярну в східних слов'ян, ніж хроніка іншого ченця – Георгія, на прізвисько Амаргол, тобто грішник, дев'ятого століття. Руська редакція староболгарського перекладу цієї хроніки припадає на першу половину одинадцятого століття. Обидва твори дають виклад всесвітньої історії, але з традиційного візантійсько-чернечого погляду, тобто починаючи з історії стародавніх євреїв, продовжуючи історією раннього християнства і закінчуючи докладно викладеною історією візантійською.
Хроніка Георгія Амартола складається з чотирьох книг. У першій, без певного плану, розповідається про Адама, Немврода, Ніна, персів, римлян, Філіпа Македонського, Олександра Македонського, про брахманів, халдеїв, амазонок тощо. Друга починається також з Адама і дає старозавітну історію аж до римських часів. У третій книзі йде римська історія від Цезаря до Костянтина, а в четвертій – історія Візантії, яку Георгій припинив на вісімсот сорок другому році, але продовжувачі повели й далі.
Хроніка зацікавила читачів Київської Русі, які ознайомилися з нею, очевидно, зі складеної в Болгарії широкої історичної компіляції одинадцятого століття, з відомої під назвою Елінського і Римського літописця. У тринадцятому столітті цей літописець був значно розширений і збагачений ще іншими пам'ятками, в тому числі такою відомою потім у Північній Русі і в Україні міфічною історією Олександра Македонського, яку можна віднести вже до окремого розряду перекладної літератури, до перекладної белетристики.
Вже на перекладах старозавітніх біблійних книг, апокрифів і житій східнослов'янський читач знайомився з античними міфами і східними переказами, в більшій чи меншій мірі християнізованими. Не тільки подібні бродячі сюжети, але й самі жанри ряду творів на релігійні теми, фантастична казка, змагання в мудрих запитаннях і відповідях, героїчний епос часом суто світського, богатирського характеру, не чужі, певно, і місцевому слов'янському фольклору полегшували засвоєння цього нового письменства. Останнє приносить також літературні жанри біографічної повісті і справжнього роману із вплетеними на східний зразок дидактичними апологами, а також жанр історичної хроніки – книги царств. Як і більшість перекладних творів, пам'ятки ораторської прози приходили, звичайно, в складі збірників улюбленої Візантії десятого-одинадцятого століть форми літературної передачі. Особливо популярні проповіді Іоанна Златоуста, що в Болгарії вживалися в антологіях, з назвами, наприклад, «Златоструй» і «Учитель на Євангеліє». За цими зразками складалися і в Київській Русі антології ораторської прози. До творів Іоанна Златоуста тут прилучалися повчання й інших письменників, а потім і самостійні твори, написані за візантійськими зразками. Декілька збірок антологій такого типу дійшло до нас уже в списках одинадцятого-дванадцятого століть. Сюди належить насамперед збірник Святослава тисяча сімдесят третього року. Цей збірник був переписаний якимось дяком Іоанном для великого князя Святослава Ярославича і в оригіналі відомий під заголовком «Збор от мног отець». На слов'янську мову збірник цей був перекладений ще в дев'ятому-десятому столітті за наказом болгарського царя Симеона, для якого він спочатку і призначався. Склад його досить строкатий. Тут ми знаходимо і найдавніший у нашій літературі підручник риторики – статтю Георгія Херобоска, візантійського письменника дев'ятого століття. Вона дає перелік різних риторичних фігур і цікава своєю термінологією, наприклад, інословіє, привод, лихоречіє, поруганіє, поіграніє.
Прийняття християнства Володимиром Великим прискорило і розвиток оригінальної літератури в Київській Русі. Адже там була ґрунтовно поставлена шкільна справа, тому вже через кілька десятиліть виникли чудові літературні пам'ятки різних жанрів. Основними жанрами оригінальної літератури були літописання, ораторська проза, агіографічне письменництво, паломницька література та інше. Найвідоміші пам'ятки оригінальної літератури Київської Русі – це літопис Руський, тобто повість минулих літ, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, Слово про закон і благодать Іларіона Київського, Повчання дітям Володимира Мономаха, Слово о полку Ігоревім, Києво-Печерський патерик та інші.
Як церковна, так і світська література київського періоду загалом відзначалася яскраво вираженою публіцистичністю, повчальністю, що великою мірою сприяло виробленню народного самовизначення держави, яка тоді утворювалася. Таке завдання і виконувала не тільки світська література, а й література житійна, проповідницька та паломницька. Для багатьох пам'яток того часу був характерний ліричний пафос, людська особистість і людські стосунки, які розглядалися з точки зору необхідної ідеології. Персонажі, особливо князі, виступали носіями встановлених релігійно-моральних і політичних ідей. Приватне життя людини в її реальному побуті та психологічному впливі до літератури доступу ще не мало. Людська поведінка, як і історичні події, зумовлена у творах давньоруського періоду втручанням зовнішніх сил добра і зла. Проте у творах, що вийшли зі світського середовища, наприклад, «Слово о полку Ігоревім» та деяких інших літописах, втручання зовнішніх сил немає. Там людина виявляє самостійність і вільно розпоряджається своєю долею. У низці літописних оповідань можна спостерігати риси реалістичного стилю. В оригінальну літературу проникають елементи народної творчості, художні засоби епічної та пісенної усної традиції.
В Київській Русі літературною та богослужбовою мовою була староцерковнослов'янська мова. З дванадцятого століття, після розділення земель Київської Русі між різними державами і зародженням окремих українського, білоруського, російського народів, мова зазнала значних видозмін, різних для кожного з цих народів. На українських землях, зокрема народна жива мова до п'ятнадцятого століття зі староцерковнослов'янської та давньоруської, а згодом староукраїнської трансформувалася в українську мову. Літературна мова продовжувала залишатися церковнослов'янською, однак вона вже була ближче до народної мови, ніж староцерковнослов'янська. Після виходу наприкінці вісімнадцятого століття Енеїди Івана Котляревського українська мова стала також літературною. Церковнослов'янська мова залишалася лише в церковному вжитку. Однак і в цій сфері вона піддавалася впливу місцевої мови. Тому вже в дванадцятому столітті чітко простежується і поділ на так звані ізводи, варіанти прочитання – східнослов'янський, болгарський, македонський, сербський, хорватський, глаголичний, чеський, румунський. У східнослов'янському ізводі, в свою чергу, простежувалася різниця між вимовою в Московській державі і вимовою на українських землях. На основі цих відмінностей відбувся поділ на київський український ізвод і московський російський ізвод. Для української редакції церковнослов'янської мови характерними є такі риси: вимова букви «ять» як «і», вимова «и» та «и» як передньосереднього українського звука, тверді приголосні перед «е» «и», тверді губні приголосні, голуб, вимова «в» як у нескладового, любов, вимова «й» або «н» після губних приголосних перед «а», пам'ять, пам'ять.
Отче наш, иже еси на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Більшість обивателів як в Україні, так і в Росії абсолютно щиро вважає, що давньоруські тексти були написані давньоруською ж мовою. Але насправді це не так. Всі давньоруські тексти були написані церковнослов'янською мовою київського ізводу. Справжня давньоруська мова потрапляла в тексти лише фрагментарно і існувала у вигляді народних діалектів тогочасного Києва і його околиць. І саме по цих описках, помилках, народно-розмовних формах, що потрапляли в тексти, можна судити про те, якою ж мовою розмовляли у давній Руси. Це уривок із повісти по Лаврентіївському списку тисяча триста сімдесят сьомого року. Але мало хто знає, що він має кілька варіантів, які відрізняються одне від одного.
Се повісти временних літ, вкуду єсть пошла руська земля, то в ней поча первое княжит. В іншому. Повесть временних літ чорноризця Феодосієва монастиря Печерського, откуда есть пошла русская земля и кто в ней почал первое княжити. Відкриваємо лексикон, перекладений з славено, церковнослов'яно, руський словник Памви Беринди від тисяча шістсот двадцять сьомого року і шукаємо. Перше слово повість є староболгарським. Беринда його тлумачить староболгарським же словом «сказання». Руською буде виклад, вспоминання, пам'ятка, грецьким словом «історія», оповідь, переказ про відоме, досліджене минуле, а також руським словом «ознайомлення». Слово «временних» також є староболгарським, руською буде «дочасних». Слово «літо» теж є болгарським, руською буде «рок», час. Болгарські слова «риза», «одіяння», «одежда» руською мовою будуть «шата», «барва». Плащ, плащаниця – це теж староболгарські слова. Плащаниця руською буде простирадло. Слова «монастир» є руською формою церковнослов'янського «монастир». Вкуду єсть також є церковнослов'янськими словами. Руською буде «откуль», «отколя». Давньоруські повноголосні форми первіє, пірвіє – це одні з тих помилок, що характеризують давньоруську мову болгарського слова «превіє». Руською мовою буде «на перше», «на перві». Болгарське слово «прежде» руською мовою буде «спервотку», «перше».
Таке звичне і, здавалось, ісконно русське для нас сьогодні слово «князь» насправді теж є запозиченням із церковно-слов'янської мови. Руською мовою буде вождь, болгарське слово начальник, руською буде старший, урядник, пан.
Отже, як з'ясувалося, текст повісти временних літ справді написано церковнослов'янською мовою з вкрапленням народно-розмовних елементів давньоруських слів і форм.
Але питання про живу розмовну мову Київської Русі досі викликає жваві суперечки. Багато вчених вважали, що в часи Київської Русі існувала єдина усна мова всіх східних слов'ян, яку теж називали давньоруською. Цю мову розглядали як спільного предка української, російської, білоруської мов. Найвідомішим представником цієї теорії був російський академік Шахматов. Деякі вчені, погоджуючись із цим поглядом, висловлювали думку, що давньоруська мова відноситься не до часу розквіту Київської Русі, а до давнішого періоду, ще до захоплення Києва новгородським князем Олегом. Відомий російський історик дев'ятнадцятого століття академік Погодін у ранніх творах висловлював думку, що в часи Київської Русі в Києві, Чернігові, Галичі говорили так само по-українськи, як і потім. Пізніше ж Погодін висунув фантастичну теорію заселення України з Галичини після монголо-татарської навали. Ця теорія була піддана критиці відомим істориком і філологом Максимовичем, який назвав її новопридуманими заселеннями й переселеннями. На підставі сукупності результатів досліджень та вивчення писемних пам'яток ми можемо впевнено сказати, у середовищі населення Київської держави розмовною мовою була та, яку можна назвати староукраїнською, як її філологи і називають. З усього сказаного можна зробити деякі висновки. Тисячу років тому Київ був великим столичним містом із доволі неоднорідним населенням. Вихідці з Київщини, давні мешканці Києва й земель навколо нього спілкувалися слов'янською говіркою, яку від назви племені полян, до якого належав іще князь Кий, можна назвати полянською. Ця говірка мала численні риси, які дозволяють упевнено вважати її українською. Українські мовні особливості давніх киян яскраво виявляються в текстах часів Київської Русі.
Ти невідомо чому виводиш нас, українців, з Карпатських гір після нашестя татарського, тоді як ми й прадіди наші завжди думали й говорили, що ми жили тут по обидві сторони Дніпра з незапам'ятних часів, з предковіку. Ми, українці, залишились як раніше в своїй рідній київській стороні, в своїх стародавніх містах і селах.
Писав Михайлу Погодіну Михайло Максимович.
Але поряд із тим у Києві складалась своєрідна наддіалектна спільна мова, якою говорили між собою представники різних слов'янських племен, які мешкали в Києві. Слід зважати й на те, що тисячу років тому між слов'янами було помітно менше мовних відмінностей, аніж тепер. Розмовна мова Києва часів Володимира Святого, Ярослава Мудрого – цікавий і важливий предмет для дослідження, який потребує дальшої пильної уваги науковців.
Як ми бачимо, наша українська мова розвивалася динамічно та самостійно.
Але потрапила під загарбницький вплив Росії.
Починаючи із створення Московії і до сьогоднішнього дня, щороку, щохвилини вони підкрадалися до нас. Щоб вкрасти все українське і на кістках нашого народу побудувати своє фальшиве майбутнє.
Тому давайте не забувати, з чого все починалося.
Відшуковуйте правду та відстоюйте українську мову.
Бо ми завжди були, є і будемо окремим народом.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди.
Вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.